Так, всім привіт, з вами я Games Ukraine. І у тому відео ми знімали, як я цю штуку проходжу. От я не розумію, де мої награды? Чого? Тож я пройшов уже цю штуку раз, а то нема. А то нема. Оп. Да чого? Я не розумію. Та давай, давай, та ну куди ти йдеш? Я не розумію. Тут ще є така штука теж. Може, тут має легше. Да. <laughs> Я просто не вмію їхати посередині, та й все. О, пішло щось. О, видите, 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 які сальтухи роблю класні. А, але упав. Давайте ліпше сюди. Тут має легше навіть. Опа. Щось вирісов. Вимальовав. Та й ну я. Не вимальовуйся. А! Ну чого? Я. О, наконец-то! Так, я собі йду. Вы упали. Девочки, вы упали. Курент? Ну все, телепорт, давайте. Наконец-то! А знаєте, що я це кажу? Це можна просто на халяву вообще навіть не напрягатися проходити. Знаєте чого? От я дивіться. Я беру цю штуку. Все. Це все. Видите цю шкалу?
А! Це капець! Це просто. Ну це просто, можна навіть тут не говорити. Це капець, це все. Цілих 15 минут ця штука у мене є. Давай, йди, устань. То мало би не вмирати, мов. Суду вибиратися із бруду, забагато абсурду, забагато брехні. Почнемо все спочатку у наступному житті. А ти спитай, як мені. Твій телефон, зв'язка полон. Ти мене подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Життя кудись іду, або в Тіндер, або у Баду. Кай я не знайду, знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. А що це так быстро? Я там видів у когось блогера, то там май медленніше було, то у нього витрачувалося. Подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. От я цю штуку пройти, а ми. Чуваєм біль, Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть біль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти, я ніколи не сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Поїзд вже вирушає Пасажирів набирає, ти заходиш у останній вагон. Я тебе не доганяю, лиш ручкою помахаю, скажіть мені, що це все сон. Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Змиє усі сліди. Так, ми проходимо. Ми вже на 40, на 40. Це капецька імба просто. Це просто от імба, ну ви це видите? Це імба. Це не так багато у мене. Це скільки там ще? О, ще 11 минут. То це капець. Ну то все, їм капець. Я перший усіх буду проходити. Там ще й був двойний прыжок десь там скоро буде у мене на іншому рівні, чи коли там. Двойний прыжок — це що типу у воздусі можна ще й пригати. Опа. А, куда, куда, куда? От я не розумію, що ця от штука значить. Що тут? Що це? Скільки там гра робить, чи що, чи скільки я всього тут граю, чи що? Не розумію. Я не можу тут цілу годину грати. Може, це всього, скільки я в Roblox грав? Та я не міг у Roblox всього годину грати. Ну, 2 години. Від сили. Кажу вам. Опа. Оп. Оп, оп. Ага. Я можу навіть без мишки грати. У мене одна рука на клавіатурі просто сидить та і все. У мене одна рука вільна десь під столом, як завжди. Я обожаю чогось руку куди скласти під стіл чи що, я навіть мишку не тримаю. Ой, я тримаю мишку, мені так неудобно. Я собі хочу так от тримати собі десь у колінах, щось там робити, там чухатися, щось в колінах, не знаю. Коротше, я люблю це тримати. О, навіть не напрягаюсь. Тут теж.
Родина. На білі хмари, на небеса сміються над нами.